Як парус виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде.
Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам.
Хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Немає мудріших, ніж народ учителів.
У нього кожне слово це перлина.
Це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і Даля.
Не майте гніву до моїх порад.
І не лінуйтесь доглядати свій сад. Говоріть українською!